Шановні, я Дмитро Тузов, вітаю вас із святом, свято нашого українського прапора. Погодьтеся, символи нашої ідентичності є надзвичайно важливі. І так наш прапор намагались знищити. Я думаю, що 24 лютого під час цього масштабного вторгнення Путін сподівався, що українських синьо-жовтих прапорів він вже більше не побачить ніколи. Так не буде, звісно, українські прапори завжди були і будуть. А і більше того, ми їх повернемо на всі окуповані території України. Звісно, що напередодні Дня Незалежності важливо зрозуміти, чим живе нація, так? А що нас об'єднує. А фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва провів спеціальне соціологічне дослідження, і з нами зараз Андрій Сухарина, політичний аналітик фонду демініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю зі святом.
Вітаю, вітаю навзаєм. А отже, дослідження, яке присвячене саме Дню Незалежності України, почнемо з перемоги, добре? Тобто от відчуття і впевненість в перемозі, що про це говорять самі українці?
Перш за все, ми традиційно проводимо опитування до Дня Незалежності, але, вочевидь, зараз воно має багато інших запитань, ніж традиційно, і вони стосуються в тому числі і в першу чергу стосуються війни, яка продовжується. Це опитування також дозволяє нам судити про стійкість українського суспільства, наскільки ми готові боротися далі, і що ми взагалі думаємо про цю війну і про нашу перемогу. Що ми бачимо? Перше, практично 90% респондентів, тобто 90% мешканців України, які проживають зараз на підконтрольній території, вірять у перемогу. І це дуже хороший показник насправді. Але тоді є два запитання до, власне, респондентів, до мешканців України. Що таке перемога, на їхню думку? І друге запитання, коли ця перемога мала би наступити, на їхню думку. Ну, почнемо, мабуть, з того, що таке перемога, то тут теж все доволі цікаво. Лише незначна частка українців, це менше 20%, погоджуються з трактуванням перемоги щось, що змусить Україну жертвувати територіями. Тобто близько, там буквально 3% говорять, що перемогою можна буде вважатися те статус-кво на зараз, коли російську армію не вдасться вибити з захоплених раніше територій і просто війна припиниться.
Ще там близько 7% вважають, що перемогою може вважатися звільнення всієї материкової частини України, включно з Донбасом, але не звільнення Криму, і Крим залишиться під російською окупацією. Ще там близько 7% вважають, 8% вважають, що перемогою може вважатися повернення статусу кво умовно на 23 лютого 22 року. Всі інші виключають можливість територіальних компромісів тією чи іншою мірою.
От яка цифра, та яка величина тих, хто виключають будь-які компроміси з Росією?
55. Ну, це більше 70%. Це, якщо 55% говорить про відновлення територіальної цілісності України станом на початок 2014 року, ну, умовно в кордонах України за Конституцією, ті кордони України, які сформувалися станом на 91 рік. Це 55%. 20% заходять далі. Вважатимуть перемогою України повне знищення російської армії і відсутність її боєздатності, і те, що ця війна мала би призвести до внутрішнього колапсу Росії. Фактично або перевороту, чи зміни ладу в ній, або навіть розпаду Росії як державного утворення. Ну, це про саме те, що українці вважають перемогою у відсоткових значеннях.
Я от, знаєте, я зафіксував дві крайні цифри. Це 3% громадян, які вважають, що перемогою можна буде вважати нинішній статус-кво. А це така погана перемога, як на мене. Та я взагалі не певен, що це можна буде назвати перемогою, відверто кажучи, тому що воно не унеможливлює щонайменше продовження війни, як на мене, так, ну і захоплені території людей треба повертати, це ж зрозуміло, так? А водночас 20% це вже інший параметр і це вже інший фланг діапазону. Це люди, які вважають, що при цьому, окрім того, що буде звільнено всі окуповані нині території, буде ще й розгромлено російську армію. Тому чи можна звідси зробити висновок, що домінують в нашому суспільстві оптимісти? 20% проти 3.
Мені здається, тут навіть не 20 проти 3, а фактично 75 проти 3, тому що 75 – це включно з тими, які бажають і вважатимуть перемогою відновлення територіальної цілісності України станом на початок 2014 року. І це, ну, важко насправді хотіти чогось більшого, тому що все вже внутрішні справи Росії, як буде там Росія далі розвиватися, чи буде вона розвиватися взагалі існувати далі, це вже інше питання. Але от Відновлення територіальної цілісності України це вже, мабуть, програма максимум, те, чого ми можемо добитися, просто якщо говорити виключно про нас, про нашу країну, те, що, мабуть, залежить від нас. Ще до початку російського повномасштабного вторгнення, вочевидь, ніхто не говорив про якесь військове повернення Донбасу чи тим більше Криму. Ну, звісно, говорили, але ці люди були у дуже-дуже серйозній меншості. Це не було головним лейтмотивом про війну і про перемогу у війні.
Так, тобто тоді можна констатувати, що тотальна перевага на боці людей, які вірять в перемогу, в звільнення всіх територій України, це добре. А що стосовно термінів, як оцінюють це громадяни України?
Стосовно термінів трошки складніше. Хороше. Почну з хорошого. З хорошого, що суспільство доволі стійке і вже немає ось таких очікувань, що 2-3 тижні. Немає очікувань того, що через 2-3 тижні все налагодиться. Російська армія якимось дивним чином втратить повністю боєздатність і почне різко відступати по всіх фронтах. І натомість вже значна частина людей, мабуть, усвідомлює, що це надовго. Але наскільки надовго, це вже трошки інше питання, тому що там, умовно, 30% з тих людей, які вірять у перемогу України, вважають, що вона, ймовірно, трапиться до кінця цього року, тобто буквально кілька місяців. Ще частина, тобто приблизно та саме 30%, вважають, що це трапиться впродовж 1-2 років. І значно менше, там, по кілька відсотків вважають, що це трапиться впродовж там 3-5 років чи більше 5 років, тобто доволі небагато. Ну і ще є частка людей, звісно, яким важко було відповісти на це запитання, і вони, мабуть, не думали про це, коли ж ця перемога може трапитися. Ну, з одного боку, тут ми бачимо, що немає якогось тотального домінування настроїв, що це все скоро закінчиться і ми будемо скоро святкувати перемогу. Тобто люди здебільшого зорієнтовані на більш довготривалий конфлікт. З іншого боку, все-таки значна частка людей вважає, що, ймовірно, ця перемога мала би наступити до кінця цього року. Що виглядає, мабуть, не зовсім ймовірним, хоча не будемо забігати наперед. Чому я вважаю, що це все-таки скоріше позитивні показники? Тому що після початку російського повномасштабного вторгнення, перший місяць, другий, ми проводили багато досліджень, які були, правда, не кількісними, а якісними фокус-групи, там розмови з людьми.
І тоді фактично всі очікували, що це все припиниться тижні, місяці, максимум, кілька місяців. Зараз ми бачимо, ми оцінюємо це вже більш довготерміново. Чому це важливо? Тому що поєднання цієї віри в перемогу і розуміння того, що, на жаль, цей жах триватиме і надалі, формує в нас розуміння того, що українське суспільство достатньо стійке. Ми не просто віримо в перемогу, тому що цього замало. Ми усвідомлюємо, що нам жити в цих умовах ще достатньо довго, а ці умови, вони вкрай непрості. Це загибель людей, це руйнування і втрата майна і так далі, і багато чого.
Пане Андрію, на вашу думку, все ж таки такий поміркований оптимізм, наскільки я розумію, домінує, та, в настроях українців. На вашу думку, чим це пояснюється? Це емоційна реакція на цей дуже серйозний подразник у вигляді вторгнення, окупації. Та зрозуміло, що всі ми бажаємо це якнайшвидше припинити, розгромити ворога, щоб Україна перемогла, і це така дуже стійка емоція. А чи все ж таки тут якби раціональної оцінки більше? Просто ваша думка.
Я не впевнений, що саме тут переважає, але, ймовірно, саме емоційного компоненту в нас більше було присутньо на першому етапі війни. Тому що довго і вірити в щось і це пояснювати для себе виключно на емоціях неможливо. Потрібно, щоб у людини сформувалися більш стійкі відчуття, більш стійкі враження. Не обов'язково вони раціональні, далеко не так, далеко не завжди так, але вони мають бути не короткостроковими емоціями. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що в людей сформувалася доволі стійка асоціація з Україною і стійка асоціація, в тому числі з українським громадянством. Зараз ми фіксуємо показники, скажімо, стосовно того, чи українці гордяться своїм громадянством, пишаються своїм громадянством, і ці показники зараз є найвищими за весь період моніторингу. Тобто вони стабільно, стабільно спостерігався тренд на зростання того, що українці пишаються своїм громадянством. Якщо на початку 2000-х це воно було співмірно з тим, що ті чи люди, які пишаються, ті, які не пишаються, і було б майже 40% тих, які взагалі не могли відповісти на це запитання, то з кожним роком ця частка потрошки, потрошки, але збільшувалась, і зараз він стало фактично ось таким ще одним ривком. І тут Громадська думка, вона дуже часто буває алогічною, вона дуже часто буває такою, яку важко пояснити раціонально, але ми бачимо, що, в принципі, українське громадянство, мабуть, появилися події, за які люди почали гордитися українським громадянством. Тому що на початку 2000-х все-таки доволі важко було зрозуміти, от я українець, але от в історії незалежної України чи є мені чимось гордитися? Чи мені гордитися там бідністю в 90-х, чи мені гордитися тим, що в нас не було свободи слова як такої, ну, чи вона порушувалася, ну, чи достатньо мені лише набуття незалежності України того, щоб гордитися громадянством України? І для багатьох, мабуть, цього було недостатньо. Зараз кожним роком ми все-таки, ну і зараз в такі буремні події, таких подій, якими можна гордитися, стає більше. І, відповідно, це теж емоційна річ. Це гордість, це теж про емоції. Але це не про щось короткотермінове, тому що лють, ми не можемо жити люттю постійно. Лють у нас виникає і через певний час вона спадає. Ми не можемо жити там в іншими емоціями, такими дуже сильними довготерміновому контексті. Але от такі відчуття, як там надія, відчуття гордості за свою країну, вони можуть тривати довго.
Пане Андрію, а те, що війна – це потужний імпульс для того, щоб пишатися своєю країною, тим більше з огляду на те, як ця країна тримає удари, б'є ворогів, а це абсолютно природнє явище, так? А чи були у вас, чи розкладали ви далі, що готові українці покласти, так, на цю перемогу, на цю здатність пишатися своєю країною, що готові віддати для того, щоб зміцнити ці відчуття і наблизити перемогу?
На жаль, конкретно в цьому опитуванні у нас не було питань про особистий вклад в перемогу, і це великий пласт залишається недослідженим. Однак в попередніх опитуваннях ми бачили, що вкрай велика частка людей долучалася до тієї чи іншої активності для там сприяння сил оборони чи безпосередньо зі зброєю, чи інколи не менш важливо допомогою фізичною, матеріальною, іншою. В опитуваннях, які були раніше, які, на жаль, проводилися фактично на меншій частині території України, тому що тоді була складніша ситуація, тоді ворог ще фактично тільки відступив з-під Києва, ми бачили, що майже, ну не майже, близько 60% респондентів докладалися до тієї чи іншої діяльності з протидії російським агресорам.
З одного боку, да, це високо, я поясню чому, тому що здавалося б 60%, а що робили оці 40%, які нічого не робили.
Це високо.
Але ми дуже часто забуваємо, що у нас величезна частина суспільства – це доволі старші люди і дуже часто без грошей, які навіть матеріально не можуть підтримати. Але фактично ті всі люди, які могли щось робити, намагалися якось додати свій вклад. Це величезний показник, тому що тут я дуже часто повторюю цей приклад, у всіх подіях Революції Гідності хоча б раз вийшли на мітинг, хоча б раз там допомогли протестуючим, я не знаю, їжею, водою, розміщенням і так далі. Це була цифра, яка була близько там 15-20% за от різними дослідженнями, опитуваннями. 15-20%. Але фактично от Революція Гідності відбулася. Цих людей було достатньо для того, щоб змінити політичний лад в країні. 60% – це цифра щонайменше втричі більша.
Хоча я, ви знаєте, я особисто вважаю, що кожна людина може долучитися до спротиву, навіть якщо ми говоримо про літніх людей, можливо, навіть відрізаних від лінії фронту. Ну, бодай молитися вони точно можуть, а це візуалізація наших бажань, якимось чином це все одно працює. Так, а у нас ще є, знаєте, гасло, якщо ви слухаєте Радіо НВ, то ви вже учасник спротиву. Так, а ви згадали про ставлення українців до Росії, точніше, ви сказали, що ми не можемо впливати там на процеси, які будуть відбуватися в цій країні після перемоги України. Але водночас ми можемо заміряти ставлення українців до країни-окупанта, так? І яким це буде ставлення, власне кажучи, після перемоги? Це, я думаю, що про перемогу також важливо говорити. Це також ми, ну, це кристалізація наших прагнень, так? Ну, отже, про що говорять настрої українців в цьому питанні?
Так, перше, ну, тут є два запитання, по якому це можна було вимірювати. Ми запитували про, звісно, головного винуватця російського вторгнення, тобто, ну, основних винуватців, тому що можна було обрати декілька. Вочевидь, російська влада була названа основним, і це 85%. Дещо менше було названо російські громадяни, просто мешканці Росії, це там 40 з чимось відсотків, зараз боюся назвати точну цифру. Тому тут бачимо, що ставлення до населення, воно не є настільки категоричним, як до російської влади. Це по-перше, а водночас в іншому запитанні, коли ми запитали, чи доцільно буде після перемоги України та деокупації території, ну і чи підтримують ці люди повний розрив всіх стосунків з Російською Федерацією, в тому числі повною забороною на в'їзд росіян до України. І тут ми бачимо, що більшість би підтримала, Тобто більше 60% людей сказали, що вони би це підтримали, перепрошую, більше 70% людей сказали, що це підтримали або повністю, або скоріше би підтримали, і чим молодші респонденти, тим з більшою ймовірністю вони би це підтримали. Чи буде такі показники після завершення війни? Ні, не будуть. Все-таки це така поляризація, вона існує лише під час війни, і після того, як вона завершиться, вона зменшиться. Чи будуть українці ставитись до росіян так само, як ставилися до цього повномасштабного вторгнення, не зважаючи навіть на ситуацію з Кримом і з Донбасом, теж не будуть. Тобто, з одного боку, ставлення певним чином не те, що покращиться, воно стане більш, мабуть, індиферентним без оцієї агресії, принаймні в частини людей. З іншого боку, все-таки ядро людей, які виступатимуть за повний розрив з Російською Федерацією, залишатиметься, і воно буде доволі чуттєвим, доволі суттєвим. Тому це те питання, воно, можливо, не зовсім доцільно і раціонально його піднімати прямо зараз, але що робити з росіянами і чи дозволяти їм в'їзд, як це регулювати, це питання, вочевидь, нам прийдеться шукати відповідь після війни, тому що буде величезна і бурхлива дискусія.
А відомо, як працює російська пропаганда. Є різні різновиди російської пропаганди чи дезінформації. Є жорсткий, а в цьому варіанті просто тупо звинувачується в усьому Україна, так? Є м'який soft power, та, який зараз росіяни намагаються поширювати в країнах наших партнерах, тому що вони напряму не можуть там поширювати жорстку пропаганду і тому намагаються діяти гібридним методом, суть якого полягає в тому, що у цій війні і одна сторона винна, і друга винна, і одні обстрілюють, і інші обстрілюють. Тому, мовляв, вони там між собою розбираються, а ви не втручайтеся і нікому допомагати не потрібно. Так працює те, що я називаю м'якою путінською дезінформацією чи пропагандою. Так? Для наших громадян наскільки характерно, що вони цілком розбираються в ситуації, цілком розуміють, хто винен в цій війні, це кардинальне питання, так? Хто є провайдером цієї війни і кому відповідати за цю війну? Наскільки добре українці в цьому орієнтуються?
Тут складно, тому що дійсно таке враження, що в нас є імунітет від того, що ви назвали жорсткою пропагандою, коли просто на чорне кажуть біле.
Водночас я не впевнений, що в нас досі є імунітет від цієї м'якої пропаганди, від цього змішування відтінків сірого. У нас до сих пір, і не тільки в нас, а, мабуть, всього цивілізованого світу, залишається вразливість перед цією м'якою пропагандою. Триває шостий місяць, закінчується шостий місяць російського повномасштабного вторгнення. Вочевидь, там 85% українців переконані в тому, що основним винуватцем цієї війни є Росія, російське військове і політичне керівництво. Але при тому в нас є доволі суттєва частка людей, які в тому числі кажуть, що якусь частку відповідальності за це несе українська влада, якусь частку відповідальності за це несуть Сполучені Штати, держави НАТО. І, знаєте, ця частка, вона не те, що переважаюча, але вона значна. Це 20% серед всіх респондентів кажуть, що серед основних відповідальних за цю війну також є й керівництво України. І 18% говорять там про держави НАТО чи про Сполучені Штати. Ну, тобто це найчастіше одні ті самі люди, тобто можна було обрати кілька основних винуватців, але це є сигналом стосовно того, що серед нас все-таки є частка людей, які кажуть, що не все так однозначно, і нужно розбиратися. І от це, от, на жаль, це питання, де не треба розбиратися. Це все доволі просто. Україна, мабуть, не хотіла на когось нападати, і Україна здійснює захисну війну, ми захищаємо своє. Тут це один з цих прийомів російської пропаганди полягає в тому, що прості речі, просте як дерево, намагаються зробити складнішими, ніж вони є. І від цього імунітету, на жаль, значної частини суспільства ще немає.
Пане Андрію, тоді поясніть, будь ласка, 86% респондентів покладають відповідальність за війну на керівництво Росії, але 20% серед іншого звинувачують у вторгненні керівництво України. А як співставити ці цифри і питання накладаються одне на інше?
Так, це питання з поліваріативним вибором. Тобто можна було обрати, звісно, не одного винуватця, а багатьох. Тобто, хто взагалом нібито є винен у цій війні. Тобто, бо часто буває так, що там відповідальність за певну ситуацію несуть там кілька сторін. І ось тут
Зрозуміло, пане Андрію, нам швидко треба рухатися. Ну, а 20% людей, які покладають якусь відповідальність на Україну, я думаю, що нам тут ще працювати і працювати над знаєте, знищенням російських ідеологем, які вони запускають в голови громадян. Зараз дуже коротко скажіть, але це важливе питання. Все ж таки, якими є думки про майбутнє України, наскільки оптимістичні українці?
Тут дуже непогано, тому що в нас є достатньо оптимізму, і основною емоцією, якою респонденти відчувають, думаючи про майбутнє країни, це надія. Це серед інших емоцій респонденти відчувають і впевненість, і тривогу, і оптимізм. Але у мирній Україні надія і тривога були однаковими. В Україні, яка воює, надії частіше називають, ніж тривогу. І це вже багато про що говорить.
І ви почали посміхатися, коли відповідали на це питання, що українці оптимістично дивляться в майбутнє і на майбутнє своєї країни. Це, звісно, добре. Андрій Сухарина з нами був на зв'язку, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Андрію, дякую вам і святом. Ми слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.